Дітки, подивіться, що це у мене? Що це? Так, це яблуко. Це яблуко велике, а ось що в мене є маленьке яблуко. Це яблуко червоного кольору, а це яблучко зеленого кольору. Це велике, а це маленьке. Ось. Ще у мене, дітки, є ось така груша. Груша жовтого кольору, жовтого кольору. І є груша ось така зеленого кольору. Це груша велика, а це маленька, а це маленька. Зараз ми з вами спробуємо намалювати яблучко і грушу. Велике яблучко, маленьке, велику грушу і маленьку грушу. Для роботи нам буде потрібен папір, фарби жовтого кольору, червоного, зеленого кольору. Також пензлик, пензлик і скляночка з водою. Приготувались. Спочатку будемо малювати грушу, грушу жовтого кольору. Жовтого кольору. Ось тут будемо малювати грушу. Спочатку малюємо ось так коло, коло і зафарбовуємо. Потім ось так домальовуємо грушку. Ось у нас вийшла груша жовтого кольору. Тепер, дітки, давайте намалюємо грушку зеленого кольору, маленьку. Зеленого кольору. Ось тут малюємо маленьку грушку. Спочатку малюємо кружечок ось так, а потім зверху ось так домальовуємо. Ось така грушка у нас вийшла. Ось така. Тепер будемо малювати яблуко. Велике яблуко червоного кольору. Беремо червону фарбу і ось так малюємо яблучко. Ось так і розфарбовуємо.
І розфарбовуємо. Так. Ще у нас є ось таке яблучко, маленьке, зеленого кольору. Беремо фарбу зеленого кольору і малюємо ось таке маленьке яблучко. Ось. І зафарбовуємо. Потім домальовуємо на грушці листочок. Ось так. І тут листочок. Ось так. І яблучко домальовуємо листочок кінчиком пензлика. І тут домальовуємо листочок. Ось тут. Ось так. Ось, дітки, у мене вийшла груша велика жовтого кольору, грушка маленька зеленого кольору, яблучко велике червоного кольору і маленьке зеленого кольору. Дітки, ви молодці! Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!